Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки. Ось ми нарешті приїхали в це е, містечко, яке знаходиться в підніжжі Жовтих гір. Ну, а далі вже на велосипедах нас не пустили, стояла охорона і каже: ні-ні-ні, вам не можна. Тож ми мусили залишити велосипеди в готелі, там одну ніч заночували. І зараз рання рань вдосвіта ми зібрали свої манатки, найнеобхідніші, аби йти в гори, теплі речі, трохи їжі, бо там, кажуть, дуже все дорого. І цілий день будемо сьогодні лазити по горах, або, як то модно кажуть, trekking, mountain trekking. А, ці гори ЮНЕСКО визнали одним з кращих місць світу, і китайці страшенно цим пишаються і гордяться. Тому зробили вхід аж двісті тридцять юань, себто понад тридцять доларів, десь тридцять три. А, в'їзд, чи радше вхід в гори теж не можна йти ні пішки, ні ніяк, а треба брати спеціальний автобус, який теж додатково коштує. То ми зараз йдемо на зупинку, аби взяти той автобус. Він коштує дев'ятнадцять юань, це близько трьох доларів. І вони нас довезуть до а, початку, start trekking. І ми сьогодні втрьох будемо роздивлятися чи ці чарівні жовті гори, бо воно справді того варте. По картинках і по відгуках всі кажуть «Вау!». Сподіваюся, нам теж буде вау, бо ми трохи такі вибагливі. <laughs> Ну, це через те, що ми проїхали вже півсвіту, бачили дуже багато всього. І насправді нас трохи важко зараз чимось вразити. Але ці гори, зараз я бачу ці от шпилі, які дивляться на нас і кличуть «ходіть, ходіть, ходіть». І воно вже мене манить. Та, можна сухофруктів, наприклад, ківі. Що ще? Дощовики ми маємо. Ніж у нас є, грибів там, напевно, буде своїх достатньо. Так.
Все, ми вже в автобусі. Їдемо серпантинчиками до гори, де буде наш з Володою та Маркусиком старт, піший старт. Ура! Нині день гір! Жовтих гір. Так? Е. Тепер я розумію, чому сюди не можна їхати на велосипедах, тому що це дуже круто вгору. Я не знаю, чи ви це побачите, але просто під нами така прірва. Вау! Ну і ми б, напевно... Ого! Китайці роблять туристичні місця, от такі, наприклад, як це. І е, тут немає ніяких англомовних позначок, окрім он туалет і tickets. Але де ті tickets брати? Куди йти? Ну, тобто вони якісь трохи дивні, ці китайці, я вам скажу. Ну і ладно, йдемо за масою, але якось треба краще розмітки поробити, щоб е, ми, іноземці, які не знають ієрогліфів, трошки орієнтувалися в тому, куди нам іти, що робити і де купляти ті квитки. Вхід в гори. Сек'юріті, що провіряє квитки в костюмах, наче ми заходимо в оперний театр. дев'ята тридцять в Китаї, ранок. І ми розпочинаємо наш трекінг. Перший довгий трекінг в житті нашого малюсінького мандрівника Маркусика. Ну і наш перший трекінг з Володею тут, в Жовтих горах у Китаї. Погнали! Наш трек розпочався з кам'яних добротних сходів. І, як потім виявилося, ці сходи вилися кілометрами аж до завершення треку. Дуже вогко, але прохолодно. Це тішить. Відчуваю, що сьогодні скинемо щонайменше два кілограми. Шкода, що камера не може передати запаху. Тут надзвичайно приємний запах різних трав, квітів, дерев. Дуже чисте повітря. Шумить річечка в долині, яка протікає, гірська, прозора, чиста і холодна. І пташки виспівують свої щоденні пісеньки. Марко зачарований.
Приємно тішить тут чистота, бо всюди є ось такі от смітнички, які вказують: ну-ну-ну, не кидайте де-небудь. Є смітнички, будь ласка, сюди, викидайте своє сміття. Китайці, слава Богу, дотримуються цього правила. На відміну від правила no smoking, яке, на жаль, тут не дуже діє. На цьому треку в Жовтих горах на кожному кроці це пише no smoking, не курити. Але навіть гіди, що водять туристів, нехтують цим правилом і смалять в задоволення.
Через півгодини шляху сходи почались дуже круті, різко вгору. І ми вже всі мокрі буквально йдемо.
Від самого старту аж до гори з нами поруч ішли ці хлопці-носії, які чимало кілограмів несли на своїх спинах, аби дотягти весь цей крам, їжу, напої до верху, до піків, де знаходяться готелі та ресторани. І там такі, як ми, туристи, можуть попоїсти, відпочити і насолоджуватись далі перебуванням у Жовтих горах. Навіть в треку по горах, по Жовтих горах, ви не вмрете з голоду, бо є багато привалів і там продають їжу. Вода втричі або й в чотири рази дорожча, ніж внизу. Їжа теж, до речі, ось. Ця пляшка коштує двадцять юань тут, а внизу коштує два юані.
Ці хлопаки пітніють значно більше, ніж ми, прості туристи, тому що вони таскають туди нагору колу, пиво, всякі наїдки. І через те можемо сказати, що така ціна висока, втричі, в чотири рази дорожче, ніж внизу, вона виправдана.
А тут дядечко пропонує нам нести нас. У нього такі жовті, жовте таке крісло, носилки. І він каже, я можу вас нести до гору. На гору, сідайте. Ось вам ціни. І let's go. Такої чудосії ми ще не бачили, але ми йдемо пішки. Знову сидить сек'юріті в костюмі в білій сорочці, щоб ви розуміли. Китайці дуже відповідально ставляться до пам'яток, які занесені в ЮНЕСКО. Навіть більшість туристів ходять в такому одязі, як у нас в українському селі люди до церкви. Дівочки мало не на каблучках, а тітоньки в піджачках.
Час від часу трапляються такі резервуарчики, ну цей, правда, брудний. Попередні були дуже чисті, можна навіть ту воду пити, вмиватися. До речі, ми вже піднялися доволі високо і почав дмухати прохолодний вітер. Китайці люблять не лише селфі і два пальці, а й голосно слухати музику, навіть йдучи по горах. Дядечко має в торбі колонку і слухає музику.
耶！三个月，一个月，哎呦我，走，来，谢谢。
Насправді більшість батьків бояться з дитиною рік чи до року мандрувати, бо вважають, що це danger, небезпечно або важко. Але чим більше дитина спить, отак як рік, навіть до року, вона спить два-три рази на день. І якщо батьки про це знають, конкретний час, коли дитина спить, то дуже легко мандрувати, контролювати це все. Ось, наприклад, зараз ми стартували о дев'ятій тридцять, о десятій Марко заснув, і вже півтори години спить, а ми собі з Володією йдемо, несемо Марка. І ще десь півгодинки він буде спати, тож ми будемо йти. А потім у нас буде привал, треба буде Марка переодягти, поміняти підгузника, нагодувати, трошки розважити, бо він походив. І потім знову будемо йти. Зрештою, все дуже легко і просто. Всі, всі боязні, що тяжко чи небезпечно, це лише в головах. А на практиці пф, легко або easy, як кажуть англійці. Якщо ви мандруєте з дитинкою і у вас похід в гори, то обов'язково треба взяти улюблену їжу дитини, теплий одяг, переодягачку і гігієнічні засоби. Ну і запасну воду технічну, щоб в разі мити дитину. І ось те, до чого ми йшли – найвищі вершини гір Хуаншань. Сюди обожнюють приїжджати китайські митці, аби надихатися. Адже це справді одне з найкрасивіших місць не лише Китаю, а й цілого світу. Нас трьох це місце теж дуже надихнуло, і нам хочеться ще раз приїхати сюди, аби побачити більше.
Заходимо в тунель. А в нашого дитята тим часом другий сон після обіду. Саме ця машина або підйомник відвезе нас донизу, до автобуса. Потім сядемо в автобус і вже спустимося в самий низ в містечко, де ми ночуватимемо.
В цьому поході нам сподобались просто неймовірно красиві краєвиди. Ми не пригадуємо, де ще ми бачили щось подібне, таке грандіозне, таке прекрасне. Я не знаю, можливо, хіба що з горами Ірану це зрівняється. Не сподобалось те, що е, практично не було моменту, коли б ми не бачили попереду чи позаду інших туристів. Їх було доволі багато.
Затори. І таке буває в Жовтих горах. Ну і ще, зрештою, це дуже легкий шлях. Ну, тобто він не зовсім легкий, але все так зроблено легко, що люди там навіть на каблучках і на підборах ходять собі і роздивляються. Ось, ми практично побачили всі найкращі місця. Сім годин нас зайняло це з маленькою дитиною. Ну, тобто, якщо порівнювати з Карпатами, де все так дико, де нема цих сходів і всякого такого, і сек'юріті на кожному кроці, і чуваків, які пропонують піднести тебе два чи три кілометри. От, то ця грандіозність гір, вона вражає, але хочеться забрати оце все там сек'юріті, забрати чуваків, які носять, і трошки сходів, щоб менше було, щоб більше от землі було, щоб ти реально йшов по стежці. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.